двадцять другого жовтня в системі єППО була зафіксована траса ракети. Всі спостерігачі, які ставили відмітки на цю трасу, не помилились. Вони бачили саме крилату ракету і сповістили, сповістили про те фахівців протиповітряної оборони. Завдяки е, тому, що спостереження було своєчасним, у розрахунків протиповітряної оборони було достатньо часу, щоб е, підготуватись, чекати ракету, прицілитись, і крилата ракета «Калібр» була збита розрахунком протиповітряної оборони повітряних сил Збройних сил України із П З Р К «Ігла». Не треба робити ніяких фотографувань, треба тільки натиснути на велику червону кнопку і побачити, що сповіщення надійшло до фахівців протиповітряної оборони України. З моменту натискання на цю кнопку до моменту отримання інформації військовими проходить кілька секунд, від чотирьох до семи. А що таке достатньо часу? А коли йде повітряна ціль, розрахунок має знати про це за чотири-п'ять хвилин, щоб підготуватися. Це зветься своєчасне цілевказання. Сповіщення від населення в цій війні відіграє дуже значну, дуже значну роль, бо а, кожен з громадян українських може побачити ракету чи шахед і сповістити про це П П О. Це е, така коротка процедура на кілька секунд, але ця процедура реально може врятувати життя.